Всім привіт! Це відео буде цікаво тим, хто тільки починає користуватись фанкойлом, системою керування автономкою, і ще не знає, що це таке. Отже, блок керування. Він має дрот для під'єднання до мережі двісті двадцять і має дві сторони – червону і синю. Червона сторона керує гарячою лінією автономки, то, то, тобто лінію, яка йде від дефлегматора до блока охолодження. Червона сторона відповідає за лінію холодну, яка йде від блока охолодження до дефлегматора чи до дистилятора. Кожна сторона має два штекери. Штекер для датчика температури, він маленький, на три контакти, тут він зверху, а тут він знизу. І великий шістнадцятиміліметровий штекер для під'єднання з, з, з червоної сторони, з червоного боку три контакти для насосу, синьою для вентилятора два контакти. Ось це. Це двісті двадцять вольт, це дванадцять вольт. Тому е, не треба плутати дроти. Для того, щоб дроти важко було переплутати, вони мають теж червону та синю позначки. Це для насоса штекер на три контакти і цей дрот для під'єднання насоса. На ньому позначено, що синій дрот – це мінус. Щоб не було випадкового короткого замикання, я натягнув прозорий кембрик. Так, для керування, для, для живлення вентилятора дрот з синьою позначкою. Двоконтактний, ось він. Датчики температури, їх теж два. Вони теж мають позначки, але це умовно, бо вони однакові D S вісімнадцять B двадцять. Крім того, до комплекту входять дві гільзи для датчиків температури. Це гільза, яка вставляється в розріз шланга і має закриту гільзу. Тобто сюди можна ставити датчик, його треба буде закріпити якимось чином, стяжкою чи чим завгодно, для того, щоб він звідти не випадав. Отже, з підключенням, я вважаю, все зрозуміло. Я хочу тільки зауважити, як датчик гарячої лінії має стояти якнайближче до дефлегматора. Датчик холодної лінії має стояти якнайближче до радіатора. І е, в лінії обов'язково буде десь ємність, то він має стояти не після ємності, а до, до ємності. Тобто вода спочатку має бути, температура має бути виміряна, а після цього вже вода може потрапити в ємність. Так, для включення є тут у нас тумблер, вимикач, даємо напругу.
Він каже, що він фанкойл, каже, яка версія. Намагається під-, підключитись до точки доступу Wi-Fi. Якщо її нема або вона не позначена, то він вказує нам номер, ось ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім чотири один. Що це і для чого, я скажу потім. Зараз ще зарано. Ця картинка буде стояти до того часу, доки ми не натиснемо будь-яку з чотирьох кнопок. Це зроблено для того, щоб номер ай пі-адреси не зник з поля нашого зору без нашого дозволу, не, не перейшов на інший екран. Незважаючи на те, що тут екран не міняється, система вже працює. Тобто, якщо б треба було керувати насосом-вентилятором і підтримувати температуру, воно вже це робило. Отже, тисну кнопку. Маємо дві сторони. Вентилятор опі-, піклується за холодну лінію, відповідає, насос відповідає за гарячу лінію. І теж екран поділений на, на дві частини. Так, під'єднуємо датчик температури. Зараз, о, у нас гості. Зараз у нас тут е, температури нема, бо датчики не під'єднані. І ми бачимо замість температури е, знаки питання, а у овалі нижче температура, яка налаштована. Отже, під'єднуємо датчик гарячої лінії. І зараз вже бачимо, що він показує температуру. У мене тепла підлога, тому така висока температура. Зараз побачимо, чи справжня вона. Я беру рукою, і вже температура полізла вгору. Працює. Під'єдную другий датчик. Зручно одною рукою. Під'єднав. Вже можна побачити і другу температуру. тридцять два градуси. Ну, він там на підлозі лежить. Беру рукою. Пішла вгору температура. Так. Поруч з температурами є стовпчик. Це стовпчик, що показує, які зараз оберти насосу. Цифра зверху, а сам стовпчик, він показує висотою стовпчика, які оберти. Так, як змінити налаштовану температуру? Зараз налаштована температура, яку буде система підтримувати, для холодної лінії сорок градусів, для гарячої шістдесят. Це дуже зручна температура, якщо дефлегматор нормальний, то вона буде працювати. Щоб змінити, тиснемо кнопки. Температура змінюється.
По одній шістнадцятій градуса. Доки тримаємо, вона біжить. Відпускаємо, стає. Є така справа. Я поверну сорок і шістдесят. Далі. Що буде, якщо випадково так станеться, що у нас е, зламався датчик? Згорів, немає його. А охолодження має продовжуватись. п'ять секунд система ще намагається його побачити, а потім ставить знаки питання і починає працювати на попередньо збережених обертах. Зараз вони ніякі не збережені. Зараз він якби у ручному режимі. Можна кнопками змінити, але вже не температуру налаштовану, а ті самі оберти насоса. Вон можна побачити, біжуть, біжуть до гори, можна поставити від нуля до ста відсотків. Так можна зробити лише якщо не під'єднаний датчик. Я хочу сказати, що якщо автокорекція в спеціальних налаштуваннях дозволена, то він сам вибирає і налаштовує такі оберти, що вони якраз підходять для режиму роботи, щоб нормально було охолодження. Так само, а, а якщо датчик температури є, то кнопки міняють не оберти вручну, а міняють температуру. Ну, як це воно робить, я вже показував. Температуру налаштування. Крок тут шість, шість сотих градуса. Так, ну все, це я показав. Налаштування приховані, налаштування більш високого рівня доступні тільки по веб-інтерфейсу. І саме для цього потрібен той самий, та сама ай пі-адреса, яку воно показує на початку. Ну, про це я вже розповім іншого разу. Так, така обзорна екскурсія, лекція вже готова. Все, пакую. Ця автономка, ця система фанкойла поїде до Андрія. Дякую.